Всім доброго мирного дня. Мої кролики. Подивіться, які вже всі красунчики бігають, їдять. Вже всіх попересаджувала, всі кролички окролились. Остання біленька окролилась. Все, вже будемо годувати кролики. Подивіться, які красавці. О, гляньте, які в мене красопети. О, морквочку вже їсть. Надутий ми, надутий, гамайте. Ось такі о красунчики. Будуть з мамою сидіти. 7 штучок тут. Тут два панончики, не знаю, чи будуть. Да, два панони. Один панон. Два каліфорнійочки, я бачу, вже чорненькі носики роблять. Касюня така я, Касюня. Всіх поприбирала, всіх покормила. Ми зніму вам, покажу своїх всіх красавців. Еті прийшли тут, а позагрібала, кричать. Киш! Іди гуляй! Три кури у цих виходить зім, крила побрізала, все рівно ходять. Не знаю. Да? Отакі в мене красопети. Це її теж прибрала маточника, але вони там у куточку сидять. Хай же теж почнуть, зараз почнуть ходити, вилазити, їсти. Хай сидять. Тут лапки сидять, ну ці ще в кублі сидять. Ще ці хай сидять. Да, мамонька? Дієточки в тебе є красиві. Всі мої кролички покролилися, кроликів багато. Не знаю скільки, але багато. Панончики вже вилазять їсти. Ось такі гарнюні, великі, такі красиві. Ну, їх тут 4 штучки тільки. Ну, гарнюні. От такі красавчики. Мама не пхуднула ні трошки. Вже їдять сіночко, я їм понастеляла, поприбирала. Все, зараз будуть лежати. Ця мені сьогодні прикрутила. Молодець, 6 штучок. Всі в пуху, все заховане є. Ну, я сіна більш не додавала, буду бачити, якщо то ввечері ще трошки добавлю. Самі меншенькі, умнічка, ти мене остаєшся, дівчинка. Ця чорнуха осталася ще. Ще вона мені буде, остання буде вже. І все. Ну, вона товста, бачу. Їсти дала, води дала, все дала. Сидіть. О, це самі перші. Вже все їдять. І моркву гризуть, і зерно гризуть. Їжте, їжте. О, такі лялечки.
Отакі красопети з мамою, сіна дала багато. Хай їдять. О, вони такі цікаві. Цікавенькі, що таке? 8 штучок тут. 8 штук нас, каже, мама вигодувала всіх, да? Було 9, ну один пропав. Ой, такі лапи. Вже їдять і сіно, і зерно, і морквочку. Зараз почнуть рости, як бачкало мами. Да? Ляпи, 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 ляпи. Отакі в мене красавці. Оці дівки всі сидять. Оту собі. І, навіть, садити. Отакі красуні. Одна воно маленька, а то всі гарні, великі. О. Дивіться, які красопети. О, серебрушечки. Гарні кролики, слава Богу. Да? Зерно є, вода є. І хай їдять. Менше стало насипати, не стали розсипати так. А то, що насиплемо, вони вивалили, вивалили все, да й все. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші. Цаплі вже є. Полетіла.